Так а що, який вам вентилятор більше подобається? Ось такий. Це у вас зараз в такому стані вентилятор у ноуті, якщо ви його не обслуговували вже більше одного року. А це ось такий стан вентилятора. Вони майже однакові. Це з Asus TUF Gaming. Зараз на профілактиці. Це стан вентилятора уже після профілактики і після ремонту, оскільки в нього всередину попали різні каки-бяки. Його доводилось розбирати більше, ніж просто поверхнево почистити і змащувати вал вентилятора, коротше, відновлювати його нормальну роботу. Зараз він вже крутиться так, як потрібно, бо він взагалі не крутився. Як вам подобається? Такий більше подобається чи ось такий? Що ви думаєте взагалі про це все? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Пам'ятаємо, сподіваюсь, ви вже давно це всі знаєте, що ваш ноутбук потрібно обслуговувати всередині кожного року. Інакше у вас ось такий вентилятор, буває ще страшніше, що взагалі його не видно за цією кількістю пилу. І нічим хорошим це ніколи не закінчується. Тому звертаємось до RemonTarik, все вирішуємо швидко і якісно. Всі посилання є в описі на Ютубі. Також тут їх продублюю в описі під відео. Звертаємось і все вирішуємо швидко і якісно. Профілактика ноутбука по часу займає 2-3 годинки. І все буде чудово і класно працювати. Також кожному клієнту фотозвіт виконаної роботи. Не думайте, що там хтось у вас щось забере. Мені репутація важливіша, ніж якась там оперативка з вашого ноутбука, чи я не знаю, що там можна ще взагалі забирати. Чистка і профілактика також стосується ігрових приставок, якщо у вас є ігрова приставка, ну і комп'ютери, системні блоки, само собою. Не довіряйте різним цим сервісам, які зараз є, бо 90% із них просто хочуть намахати вас на гроші, щоб їм залишили ноутбук там на тиждень, на два, ще на скількись. І нема ніяких гарантій, що взагалі все буде класно і чудово працювати. І що вас там нічого реально не скомуниздять. Бо в них усіх така логіка. Саме тому створений RemonTarik для запобігання таким всім випадкам. Мені репутація важливіша, і для цього все робиться швидко і якісно, і кожному клієнту фотозвіт надається до, ось таке от, і після. Не тільки вентилятора, а взагалі в цілому весь ноутбук всередині. Це з ноутбука Asus TUF Gaming. Тому звертаємось і все вирішуємо швидко і якісно. Всі посилання самі знаєте де. <clears throat> І все буде чудово і класно. Бо ось така картина ніколи ні до чого хорошого не призведе. Трішки я розтягнув це відео, ну, сорян. Вот, надіюсь, ви додивились його до кінця і поставили вподобайку і підписались на цей прекрасний починаючий початковий канал. Вот. Ну краса, ну це ж просто краса, а це какабяка. Вот, це все.